Ще, ще, ще ловить, напевно.
Антенна.
Да.
Ну що, пробуємо продовжити нашу трансляцію. З технічних причин ми трошки її перервали, тому що поскаржилися наші дописувачі в Ютубі, що поганий зв'язок. А, ну, бачите, іноді, іноді наші оператори обіцяють три джі, а там навіть на два з половиною не, не дотягує. А, тому якби ми продовжуємо трансляцію. Є у нас чеки, є у нас сім переможців. Ми продовжуємо і розігруємо зараз ми восьмий холодильник із запасом продуктів від мережі «Наш край». Просили перекинути чеки, я як можу, так і перекидаю. Господи, десь, десь донизу, десь донизу зараз долізу.
Зараз всі випадуть.
От туди. І там беремо чек. Ох, цілих три чеки, чи навіть чотири. Ось цей нам найбільше до вподоби. І це у нас буде «Наш край», місто Луцьк, проспект Соборності, шість. Перший чек із міста Луцьк протягом нашої сьогоднішньої акції. шістдесят гривень покупочка. Кава Якобс входить в е, перелік продукції, які людина купила. І цей потенційний переможець Шинкарук Руслана. Пробуємо зв'язатися із пані Русланою. Поки що не знаю. Поки що тиша. О, а тут уже музика звучить. Класична гарна музика звучить. Пані Руслана, можливо, візьме трубочку. І якщо вона зараз скаже «Алло», то це означатиме, що вона виграла холодильник. Вона сказала «Алло». Пані Руслана, доброго вечора. Кажуть, ви любите мережу «Наш край». Не обма... Кажуть, ви любите мережу «Наш край». Не обманюють? Це, це з мережі «Наш край» до вас телефонують. Кажуть, ви нас любите.
Окей, я, я бачу, ви не сприймаєте зараз нормальну інформацію. Давайте так. Е, е, ви приймали участь в акції по розіграшу п'ятнадцяти холодильників? Да, кидали чек. Було таке діло. От бачите. От звідти я й дізнався, що ви любите мережу «Наш край». Е, пані Руслана, ми вас вітаємо. Ви виграли холодильник із запасом продуктів. Не віриться? Ну що ви, присідайте десь, подумайте кілька хвилин, заспокойтеся і повіриться. Ми вас вітаємо з перемогою. Е, якби зараз ми відкладаємо ваш чек і передзвонимо вам трошки пізніше, е, для того, щоб розповісти вам деталі, яким чином ви зможете отримати ваш подарунок. Дякую вам за участь в акції. До побачення. Восьмий холодильник розіграно. Це була пані Руслана із міста Луцьк. Нас просили перемішати. Саме це я й роблю. Ай, вискакують чеки. Ми їх всі назад повертаємо. Так, туди нічого не закотилось. І сюди, тут ще вискочив. Ну і раз сюди ми перевернули, значить беремо якийсь будь-який чек уже звідси. От якийсь цей. Якийсь цей. Так гарно там, там так гарно виведений телефон, повторений двічі. А, розбираємося, чи має право він приймати участь в нашій акції. сто сімнадцять гривень чек, здійснений шостого листопада. І здійснений він місто Ковель, вулиця Грушевського. Ви бачите, щось ковельчанам сьогодні фортить, так би мовити. Е, кава Якобс Монарх, здійснено покупочка. І кава Якобс у нас входить до переліку акцій. І це у нас... Так, чекайте. У нас вже була переможниця, я дивлюся, чи це не та сама. Ковальова Юлія Володимирівна. Пробуємо набрати Юлію Володимирівну. нуль шістдесят три. Для тих, хто регулярно приймає участь в наших акціях, розкажу, що коли ми розігрували десять е, подарунків від е, торгової марки «Рудь», то тоді у нас е, із міста Бердичів два переможця було. А це у нас уже з міста Ковеля цього разу два переможця. Ну, можливо, два переможця, тому що ми ще цього не знаємо. Адже для того, щоб перемогти, Юлія Володимирівна повинна підняти трубку. Підніме трубку, холодильник забирає. Все по-чесному. В мережі «Наш край». Йде виклик. Наш розіграш, до речі, вже стає популярним. У нас вже є поціновувачі, які нас теж знімають на відео. Ось так.
Не хоче Юлія Володимирівна холодильника. От не хоче і все. Юлія Володимирівна, піднімайте трубочку. Холодильник шукає нового господаря. На жаль, на жаль, Юлія Володимирівна не підняла трубочки. І що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що вона не виграла холодильника. Відкладаємо в сторону, цей чек в окрему кишеньку йде, а ми продовжуємо далі і розіграємо. Знов копаю, копаю глибоко, знаєте.
І знов
Намагаюсь щось знайти, да, знову впали чеки. Допоможіть мені, дякую. Чек на сімдесят три гривні. Що тут у нас є? Маргарин щедро бачу. Отже, на сімдесят три гривні маргарин щедро. двадцять п'яте грудня. І це у нас Парфенюк Олександр Іванович із міста Нетішин. Проспект Незалежності, шістнадцять. Парфенюк Олександр Іванович. Ми до нього набираємо. Він може виграти восьмий... Дев'ятий холодильник. Дякую за допомогу, тому що я вже за всім не встигаю слідкувати. Так, нуль дев'яносто сім. Телефонуємо до пана Олександра, до Олександра Івановича. Вісім холодильників ми швидко розіграли, але дев'ятий холодильник. Алло, Олександр Іванович? Доброго дня. Кажуть, ви любите покупки робити у мережі «Наш край». Любите? Це дуже добре. І мережа «Наш край» вас любить, тому що ви зробили покупочку, прийняли участь в акції з розіграшу п'ятнадцяти холодильників, і ви можете вірити, а можете не вірити, але ви виграли холодильник. Це Нетішин. Супер, так. Дійсно супер. Пане Олександре, ми вітаємо вас з перемогою. Пізніше ми з вами зв'яжемося, щоб розповісти, яким чином отримати цей подарунок. А наразі дякуємо вам за участь в акції. До побачення. Дев'ять холодильників розіграли. Будемо розігрувати майже ювілейний десятий. Теж так глибоко десь там копнемо. Що ми витягнули? Наш край, місто Шепетівка. І чек на п'ятдесят п'ять гривень. Цукерки Рошен я бачу тут. І це пані, очевидно, Федина Т О. Ми зараз спробуємо до неї набрати.
Мама, дивись мені.
Хтось намагається віддзвонитись до нас. Але ми викликів не приймаємо, ми тільки самі дзвонимо до переможців. Настирно до нас дзвонять. Хочуть, напевно, нам розказати, що вони вже на зв'язку.
Ні-ні-ні.
Так, я намагаюся все-таки подзвонити. Отже, дзвонимо до пані чи пана Федина. Я так розумію, це хтось із... Очевидно, це дозвонювачка наша, але ми продовжуємо розіграш. Я пропоную, щоб наші глядачі писали, звідки, з якого краю витягувати чек.
Хотіли Ковель, хотіли Шепетівку. І хотіли Бердичів дуже сильно.
Хотіли Ковель, Шепетівку і Бердичів, а, щоб ми витягнули. Ну, наразі я можу тільки їхні бажання реалізувати, якщо вони захочуть десь тягнути. Що ми маємо? Ми маємо відсутність зв'язку.
Що що ви кажете?
Ми, ми гордо телефонували до пані Фединої. Я не знаю, хто до нас дзвонить. Хтось дзвонить. Очевидно, хтось із переможців прийшов до тями і вже починає перевіряти, чи то, чи то ми не розіграли, чи розіграли. Так, пані Федина не змогла виграти, тому що ми з неї пробували додзвонитися, не додзвонилися. Ми граємо далі. Там нам не підказали, з якого кутка тягнути? Не підказали, да? Ну тоді вибираємо самі. Та що ж це такое? Не дають спокійно працювати. О, у нас є помічниця, це дуже добре. Так, витягай.
Хочуть Млинів, Бердичів, Золочів, Луцьк, Ружин, Рівне, Долину, Сокаль дуже хочуть.
Дуже добре, дуже класно. Географія вражає, вона охоплює всю Україну. Але найцікавіше те, що ми витягнули дуже великий здоровенний чек.
Е, дуже великий здоровенний чек.
Нетішин, Дніпро, Миронівку.
Так, отже, у нас є чек. Знову ж таки, місто Нетішин, але дуже великий здоровенний чек. Шукаємо. Це вже навіть не смішно, чесно кажучи, слухайте. Е, зараз ми гучність трошки зменшимо, добре? І для того, щоб нам не заважали. А ми продовжуємо далі. І е, дев'яносто дві гривні чек. Місто Нетішин. Майонез щедро тут присутній. І пробуємо додзвонитися до переможця. Не знаю, чи пані, чи пан М. Отже, Оль... А далі.